Капуста Зарісіма. Ультрарання капуста, 45 днів період вегетації. Призначена для висадки під накриття, для теплиць, для отримання найпершого урожаю. Можна висаджувати на відкритий ґрунт під агроволокно. Рівномірні сходи, гарні сім'ядольки. Вся капуста рівномірна. Немає ніде витягнутого, потягнутого. Сьогодні у нас 10 березня. Ось така картина. Була обробка препаратом SmartGrow Biodog в нормі літр на 300 літрів води. Проливалась, доселялась триходерма. Також працює Bacillus subtilis. І ось на сьогодні такий результат.